А сталося все це, щоби збулося Господнє слово, сказане пророком: «Ось діва матиме в утробі і народить сина Еммануїла, і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить «З нами Бог». З нами Бог. Воплочення Сина Людського — це особливий Божий задум, так як через Адама у світ прийшов гріх, а з гріхом прийшла смерть, і треба було людство відкупити. Відкупити такою же благодаттю, такого же рівня, через який сталося гріхопадіння. Адам і Єва в раю мали особливі ласки. Вони були з Богом. Вони з Богом спілкувалися, вони були щасливі, і все, що вони робили, робили один для одного, робили для Бога, усе їх тішило. Бо тому що була одна заповідь, щоб людина упорядкувала себе і своє відношення до Бога, щоб зло було відкладено в сторону, і Господь Бог каже: «От все можете їсти, всі плоди, тільки є одну заповідь я вам даю. От оце дерево, що посеред раю, не чіпайте, бо якщо його з'їсте, то напевно помрете». Господь Бог не брешить, а каже їм правдиві речі. Мабуть, помрете. Не відразу, а внаслідок гріха Бог вже бачив, що буде з людиною. І Він її від того зла відгородив. Загородив, відгородив простою заповіддю: «Не чіпай, і будеш жити з Богом». І вони жили з Богом, все дуже добре. І коли приходить сатана із отих падших ангелів, які відпали від Бога, переповнений гордістю і випорожнений до ідеальної пустоти, шукає, як би приблизитися до Бога. Шукає способів, сам не може, бо втратив ту можливість. І підходить до людини. І якщо читати Якщо читати в оригіналі Святе Письмо, бо не в всіх перекладах воно так написано, коли диявол каже, що Бог заборонив вам то їсти, бо, напевно, Він вам не довіряє чи як. Але тут важна форма звертання. Бог. Не Господь Бог, а Елохім. Просто Бог. Не мій Господь, а Бог. І що робить Єва? Вона повторює, цитує форму диявола і теж каже вже не Господь Бог мій, а Бог сказав, що не можна. Вона вже наслідує диявола. І тому, коли ми звертаємося, ми не просто кажемо Бог, ми кажемо Господь Бог, мій Господар, якого я почитаю як мого Господа, який керує мною, а не так, як диявол, Бог є і тремтить, тікає. Не його Бог, не його Господь, бо він його втратив. Він би хотів бути, щоб Господь був для нього, щоб Бог був для нього Господь Бог, але він вже не може, бо втратив. Чуєте, грішники? Хто для нас є Бог? Господь Бог. І коли Ісус Христос воплочується, стає людиною, бо через Адама людина згрішила, як пише апостол Павло у посланні до римлян, так як через одного чоловіка, через Адама, прийшов у світ гріх, а з гріхом прийшла смерть, і смерть перейшла над тими, панувала над тими, які не згрішили переступом, подібним до переступа Адама, як прообраз того, що мав прийти, як прообраз Ісуса Христа, щоб відкупити під законом тих, які були під законом, щоб викупити нас від гріха, щоб викупити нас від смерти. Бо людина через первородний гріх втратила своє синівство, втратила своє прибране синівство, яке мала, жила з Богом, і його загубила.
І тому Господь Бог приходить, воплочується, стає людиною, не як ангел, так як, наприклад, як злий дух через змія старається до людини звернутися і її дурить. А Господь Бог хоче прийти до нас у виді людини, щоб як людина до нас говорити і як людина нас відкупити, будучи повноцінною людиною і будучи повноцінним Богом. Ісус Христос при воплоченні поєднав у собі дві природи, Божу і людську. Він стався людиною і жив між нами. І ми наближаємося до того великого дня воплочення Божого Слова, воплочення того, що змінить цей світ, спорчений первородним гріхом. Бо знаєте, що через те, як вони згрішили, людина після гріха, вона зразу найперше, вона ховається від Бога. Що зробив Адам і Єва? Вони вчули, що Господь Бог, чули Його голос, що Він іде по раю. Як Бог може дух іти, так? А це і прообраз Ісуса Христа, який ходив з нами по землі. І пише Євангеліє, пише Святе Письмо, і та обідня прохолода дихнула, і їх налякало це. То, що їх вчора радувало, тішило, знаєте, літня денна прохолода, дихнув свіжий вітерець. Знаєте, як літом жара така, і так тобі дихне свіжий вітерець, ти такий: «Ху, слава Богу». А тут оцей подих їх налякав. Бачите, гріх робить такі речі, що людина добрих речей лякається. Сховалися десь у кущі там. І побачили один одного, що вони нагі. Гріх перемінив їх. То, що вчора було добре, сьогодні стало нездалим. А то, що було погане, людина починає робити добре. Чуєте, що є наслідок первородного гріха? І коли вони наломали листя, себе накрили, себе сховати свою наготу, вони нарвали листя. Вони зробили шкоду райському саду. Чуєте наслідок гріха?
Людина прикриває свою сором'язливість, але вона робить шкоду. Наслідок гріха. Що би ти не робив, наслідок гріха — це є шкода, яку ми робимо не тільки собі, але тим всім, що навколо, і навіть природі. Так працює наслідок гріха, який веде до смерти. Бо що таке відорваний листок? Що таке відорваний листок? Він не буде жити, він умре. І наскільки Господь Бог нам розказує цю ідею втілення, вона ж йде повністю тою цілою ниткою від сотворення світу, від вигнання з раю і аж до приходу Ісуса Христа. Щоб вернути людину в той рай, вернути людині життя, оце поєднання дерева, листя. Пам'ятаєте смоковницю, як Господь прийшов і шукав плоду і не знайшов на ній нічого, крім листя. Ото, що обірвали Адам і Єва у райському саду. Листя, яке було приречене на смерть, і людина після гріха приречена була на смерть. І це треба було направити. Пам'ятаєте, як Ісус Христос явився Марії Магдалині після Воскресіння? З ким вона його спутала? Садівником. Садівником. Сад райський. Ви чуєте, наскільки все поєднано? Христос каже: «Я виноградина, ви гілки». Христос нас поєднує з тим деревом, з тим, що росте, щоб ми бачили і розуміли. Але Господь Бог не тільки смоковницю показує, що прокляв її, бо там не знайшов ніякого плоду, крім листя. Бо щоб ви знали, що смоковниця, вона коли викидає листя, разом з листям виходять бруньки. І вже видно, що буде плід, а їх не було. Тому Господь її прокляв. Але в іншому місці Господь приводить смоковницю в приклад. Він каже: «Від смоковниці навчіться, бо коли в неї гілля стає м'яке, ви знаєте, що скоро літо». Надія. Тому кожен із нас, який приходить до вертепу, дивлячись на маленького Ісуса, ту безпомічну дитину, бо кожен із нас знає, що таке мала дитина. Воно без мами, без тата, без опіки, воно пропаде. Як маленький паросточок, так? Воно потребує делікатного поводження. Навіть сильний вітер може подути, та й той паросточок впаде, надломиться і все, і вже не буде жити. Царство Боже — це річ делікатна. А особливо вона делікатна у своєму початку свого навернення.
Але що саме головне, хочу вам сказати, що після гріхопадіння людина не втратила. Коли Господь ішов райським садом, шукав: «Адаме, де ти? Де ти сидів?» Він не то, що не бачив, як Бог, він здивувався дуже. Де ділася людина? Гріх її віддалив. Але знаєте, що не втратила людина? Чути. Чути Бога. Навіть після гріхопадіння вони чули, що Бог іде. І тому ми, які би ми не були грішні, кажу вам, Господь Бог до кожного із нас говорить, кожного із нас кличе. Але Господь не має такої апаратури, знаєте, як ми. Бог шепче. І Він нам шепче і своїм покликом кличе до вертепу, щоб ми прийшли, як ті пастушки, почувши ангелів, прийшли і поклонилися йому. Готуйся, земле, щоб прийняти того, хто прийшов воплотитися, хто прийшов стати людиною, щоб нам вернути рай, щоб то листя, яке обірвав Адам, перемінити в дерево життя, щоб смерть, яка стала наслідком гріха, була переможена і дароване нам воскресіння. Тому сьогоднішній і свята вечеря, як ми споживаємо всі ті плоди, пісний стіл, там буде все те, що земелька родить, як прообраз і напоминання про райський сад. І ніч перед Різдвом — це є то ніч, та темрява, після якої наступає світло для світу, бо з нами Бог. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Бог Господь. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!